Довгожданий наш проект, може і вийде його чуть-чуть хоча б, хоча б зробити кришу, я вже не кажу бочини. Є матеріал, є ціво. Ну, коротше, все було давно вже, що воно вже, вже встигло навіть почорніти. Но ще не зогнило. Стойка оця во, балочок, так? вісім на вісімнадцять. І довжина три з половиною. Так само той балочок. Так само я хотів, а тут шість метрів довжини. Щоб мені якраз прицеп, ну, в районі я так рахував, двісті тюків сюди має мені вскочити, щоб я мав доступ, міг собі свободно там різати. Привіз, загрузив і маю на довгий час. сім сантиметрово, але тут буде не вісімнадцять, а тут буде двадцять. Одріжуся трошки нижче, бо буде вже не вісімнадцять, а буде двадцять. І, ну, коротше, буду показувати, як це все роблю. Якщо не буде тут сінорізки і кормоцеху, якщо ми з цим ділом легесенько зав'яжемо, то буде тут на гараж місце. Тут будуть двері заходити в сінорізку. Але я того стовпчика продовжу спочатку і до кінця. І тут посередині десь їх переполовиню. Ну, я так думаю, так хочу, не знаю, чи так вийде. Я поварив такі штуки. З цієї сторони немає, тільки з цієї сторони. Ну, хватить мені. Раз, два, три болта і отут по довжині. Бо думаю, що тут по довжині так, ну, мало, мало висоти, воно б зацепки не мало би. То я поробив такі штуки і буду її чіпляти сюди. Воно тут, чуєш, воно тут так гарно, да? Ще його по- по- полакувати, і мені кажеться, що, ну, і нащо його обкидати? Може не будемо, га?
То гарно, Ваня, зразу.
Да?
Да, потім привикнеш і буде хуйово, так як те було раніше.
І буде, буде не дуже гарно, да?
Да.
Буде так, як он тут. <laughs> Кажуть хлопці і колега так само. А чого ж ти його бляхою не обшиваєш? Я кажу, хлопці, я кормоцеха обшив шифером, да? Колега мені порадив. Хоча я хотів пленкою все зашивати. Е, по-друге, оце хочу шифером. А чого шифером? Бо він в мене є. Він в мене є, він в мене куплений був давно. І також ми там з однієї хати е, зняли шифер. Малий, ну що його продавати? Ні. На що вкладатися, на що сюди вкладати гроші, якщо я, наприклад, на цьому всьому зекономив. На трубах зекономив, на цементі зекономив. Все на металоломі купив.
Доски були, доски були. І купив тільки балки. Ну і все. Типу доски теж є лати. Шифер є. Ну, виходить, якби е, його бляхою обшивати, да, я б його робив зовсім по-іншому. Але просто я думаю, блін, якби взагалі от, е, обшивати бляхою, то лучше вже змурувати і зробити по-іншому. Але просто в мене тут сінорізка, то нащо мені сюди дорожче? Тут всього-навсього буде сіно. Зашив шифером, не пленкою, нічим іначим. Ну, я вважаю, що просто воно мені в подальшому, окрім сіна, не буде потрібно. І щоб воно просто не стояло, все є, позабивати, позашивати. І це не треба муруватися, перекриватися. Так, друзі, зараз їду на даний час на трасі. Так. Їду Е, до міста купляти шифер. Для чого? Ну, ви вже, думаю, вже зрозуміли по фотці, пане, що і по назві. Для того, щоб добудовою, пробую добудувати того самого довгостроя, який я почав років, пане, що два назад, забетонірував стовпи і так по чуть, по чуть, і йдемо до своєї цілі. Але вже в кінці кінців вже вся робота, можна сказати, пороблена, так? Остався цей тільки довгострой, то вже, думаю, треба буде добудувати, оскільки в нас вже все було. Це тобто крокви, лати, балки, труби, все забетоніровано, так? Осталось тільки зверху доварити, подоварував, ну, щоб балки положити. Кинути балки, ті, що там не вистачало однієї, і можна вже приступати крити і зашивати по кругу. Коротше, хватало в мене шиферу на бік, а на, точніше на кришу, а на бочини не вистачало. Я думав, що візьму маленький шифер, але як я порахував, скільки його йде в отход, бо він же старий, він тонкий, ломиться, кришиться, потріскав, то мені дешевше, певно, що буде купити великий, новіший. Я зекономлю на латах, зекономлю на сварці, бо треба буде, ну, менше варити, щоб ті лати чіпляти. І, коротше говоря, я порахував, що і менше роботи, так, і на, на робочих так само зекономлю, бо менше часу треба буде його зашивати. Ну, коротше говоря, мені легше, певно, що буде менше думати, менше роботи, менше затрат по латах, по сварці, по цьому всьому. Коротше, рішив чуть-чуть, так як я вам казав, потратитися, але купити вже таке, як, як треба, щоб воно вже чуть довше постояло. Чого шифер? Розказую. Не маю я такого плану, щоб ця сінорізка була там мені на цьому місці дуже довго. Тому що сьогодні я займаюся кроликами, завтра можу займатися чимось іншим, так? А ця сінорізка мені там взагалі не по плану, просто так, тимчасово, тимчасово, поки ми виробляємо корм, так, то можна ще, ну, щоб обшити, щоб туди не попадала там волога, дощ, вітер, щоб там було удобно. Бо в гараж її не поставиш, бо там крепко багато пиляки, може вона робити сіна, цього мусору. А там буде самий раз, поки ми на цьому місці, то думаю, там тимчасове приміщення для сінорізки зробити можна. Но на майбутнє вона там, надіюся, стояти не буде, тому і перспективи обложувати блоками або зашивати профілем також не бачу. Це самий дешевший, самий простіший варіант. А плівкою також, ну, порахував, що плівкою також буде невигідно, бо порветься. Коротше, це непрактично. Плівка в мене вже була, я пробував не то пальто.
День десятий. Я не знаю, в принципі, який по щоту день. Можна і скоріше цим всім займатися, але кожен день, так, годинка-дві по чуть-чуть, годинка-дві розклав. Е, целофан був зашитий чуть-чуть, як завжди, для того, від вітру і снігу. Почався сніг, і я варив, дуже сікло в лице, то я взяв та й переварив. І воно так виглядає поки що. По чуть-чуть я поварив е, ці кріпіжі. Завтра оцих дві крокви розрізаю наполовину і задню стіну, якщо все буде добре, все буде по плану, то завтра, може, я вже і задню стіну шифером закрию. Шифером купив, вон пачка стоїть. І отут на початку пачка стоїть. От бачите. Так що дві пачки є, тридцять листочків купив. І легенько, легенько будуємося. Зараз, певно, що чепимо шифер, а то салафана розстелимо, щоб ну, на два бокових, щоб не дуло. На ці, на бочину. Буде, певно, що так найлучше.
Що, на що ми його маємо
Розстеляти?
розстріляти, як ми його сьогодні можемо зашиємо?
І що в нас виходить? Красота?
Да.
Може, то розпорки ще якісь поробити? Чи то вже потім?
Маєш в виду між стовпами?
Так, бо якщо його тако хитати, да? Так, то воно трошечки так хитається. <laughs>
А як ти ще дасиш його, то може воно не буде.
Може. Я то на то надіюся. Але це не косинка, це якби зверху.
Поняв.
Зверху вверх, знизу вниз.
Але їх буде
Якби тако зверху вниз косинку. Ну, то потім треба буде таке, певно, що зробити.
чотири.
Ну.
Чотири, чотири.
Нічого. Що, йдемо різати сюди доску? Виглядає гарно, тільки ото проблемка є, що той шифер став нам до краю гарно, оцей має такий. Доску треба буде туди якось ставити сюди. Звідси доску до сюди. І так само тут. Звідси до сюди, щоб не задувало снігом.
Так ти шифером ще впрес мав сюди.
Ну, я надіюся теж, що пане, що шифером і сюди.
Закриє може.
Ну, я не одрізав його умисне, бо я не знаю, як воно вийде. Але такий ще є нюанс, да? Що часом може батя сюди їхати, да? І може в угол заїхати. То угол бажано, щоб остався залізний. Поняв, бо він любить зачепити постійно щось. Тому мусорові, певне, що більше двох років. Ще Сашко тут цього оперував. Я думаю, що воно, певно, що не сире, правда, певно, що і горіти буде.
Буде, нахера, не викинеш на гнів, хай перегнивай.
Да? Може і так.
Там два мотики вийде. Ну, поки тут виріш.
А цей поддон туди. Грубостінний має бути.
Далі що, того треба чистити цього назад ставити?
Ні-ні-ні, цього. Цього поддона, короткого туди.
Але я бачу на...
Коротко, ми зараз будемо переробляти все. По-новому будемо ті доски обрізати, і там мають остатися куски, потім з тих кусків наб'ємо під колеса і виставимо.
Ага.
Воно буде і вище, і лучше.
Так?
Ні-ні, поперек. Сюди. Да, і ближче сюди. Ближче сюди. Чим поближче сюди. Зразу вирівняй платформу знизу землю, щоб воно не хиталося.
То ви, коротше, побачили, як впав телефон, я був в стані ефекту, більше його не вішав. І ті вже вчепили так. А зараз будемо шифер, да?
Зараз будемо закручувати.
Зараз будемо закручувати, да. Підганяти. Щоб все було більш-менш вирівнювати ті крокви. Ще нічого не готове, але воно мені вже починає подобатись. Якщо от зараз чуть відійти. Так, тут двері. Поняли, да? Стовп, стовп, двері. Якось маю ще з тією трубою вийти звідси сюди в кормоцех. Має бути один угол, може навіть не сорок п'ять, а десь чуть вище. І потім тут другий угол. Не знаю. Так, наступна серія буде, буде через декілька днів. Якщо, надіюсь, що ми його доробимо. Так що підписуємося і дивимося.